Ну, насправді ви знаєте позицію української сторони, незважаючи на те, що Росія вийшла з цієї угоди офіційно і заголосила про це публічно, ми наполягаємо на тому, щоб зерновий коридор продовжувався. Це вигідно для багатьох країн в світі і потрібно для українських виробників зернової продукції. Ми перебуваємо у тісному діалозі як з турецькою стороною, так і з нашими колегами по ООН. Бачили, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зараз перебуває в Нью-Йорку, і вчора він вже проводив консультації з ООНівськими представниками і з представниками іноземних країн для того, щоб заручитися підтримкою української позиції. Крім того, також відбувається комунікація з турецькою стороною. Зараз президент Ердоган перебуває за межами Турецької Республіки, але про позицію української сторони він поінформований. Ми зараз чекаємо, наскільки буде вдалим. Насправді позиція Росії дуже зрозуміла, вони намагаються проштовхнути свої теми, які їм вигідні. Вони намагаються також вчиняти шантаж щодо більше ніж 400 мільйонів жителів світу, які є залежними від українського ринку зерна. Як би ми не говорили, куди не йде зерно, все рівно це є надзвичайно важливо для глобальної продовольчої безпеки продовжувати постачання в рамках зернового коридору. Саме відсутність гарантій безпеки з боку російської сторони створює цьому загрозу. Але варіанти є, і треба над ними працювати, щоб ці кораблі мали можливість безпечно проходити Чорним морем і виходити на міжнародні ринки. Тому зараз робота продовжується, поки що рано говорити про остаточне завершення самої зернової ініціативи. Дивіться, насамперед все залежить від того, наскільки готовими будуть компанії надсилати кораблі до України без наявності гарантій з боку Росії, оскільки під загрозою є портова інфраструктура і самі кораблі. З точки зору маршруту, це може бути, звичайно, використання маршруту через територіальні води Румунії і Болгарії, також до Туреччини, окрім того маршруту, який вже погоджений в рамках зернового коридору. Також можуть бути варіанти залучення іноземних країн, можливо, до тиску на країну-агресора, зокрема такі країни, як Китай, могли би тут включитися, оскільки, якщо ви знаєте, з обсягами постачань Китай якраз займає перше місце за отриманням української продукції зернового характеру. Тому тут, мені здається, це глобальна відповідальність щодо функціонування цього коридору, і не тільки Україна повинна боротися за вивезення свого зерна, але ті країни, які зацікавлені в його постачанні. Дивіться, тут погроза стосується не Туреччини, а України, оскільки ми вже цієї ночі бачили, наскільки масово росіяни застосовували дрони і ракети щодо портової інфраструктури України. І це найбільша загроза. Маю сумніви, що навіть кораблі, які будуть йти територіальними водами інших держав, будуть під загрозою, оскільки тоді це буде відверте піратство і нічого доброго собі Росія не отримає з цього. На рахунок конфлікту між Росією і Туреччиною в Чорному морі, це також дуже сумнівний нюанс, тому що сьогодні, окрім України, фізично ніхто не готовий воювати відкрито з російською стороною, хоча між Туреччиною і Росією є зони протистояння, де і доходить до збройних конфліктів. Це насамперед територія Сирії, Лівії, можемо говорити про Нагорний Карабах, чи Карабах, як ми тепер вживаємо. І Це також якби слід брати до уваги. З іншого боку, Туреччина є важливим посередником і вона є важливим партнером також для Росії. У неї достатньо важелів впливу, щоб принаймні на цьому етапі добиватися зміни позиції російської сторони. Також давайте врахуємо, що наприкінці цього місяця має відбутися саміт Росія-Африка, а Африка є одним з найбільших реципієнтів і зерна, і продуктів переробки зерна з України. Тому це також питання, яке надзвичайно важливе для самої Африки, яке буде підніматися африканськими лідерами, і це не тільки стосується постачання зерна з Росії, але й також з України, оскільки Росія через свої спроможності не може перевивести навіть ту кількість зерна, яку вона має, на зовнішні ринки. Дивіться, насправді поки що ніякої паніки немає. Звичайно, це є на хедлайнах всіх інформаційних агентств і газет, які видаються в Туреччині. Це топ-топова новина, але це подається виключно під соусом посередницьких зусиль Туреччини і заяв президента Ердогана про те, що будемо переконувати Росію, щоб вона погодилась на продовження ініціативи. Другою стороною цих посередницьких зусиль може бути спроба певним чином піти на зустріч вимогам російської сторони. І тут також треба, як кажуть, тримати кулаки спільно і тримати спільну позицію про те, щоб не порушити санкційну політику, яка має певним чином утримувати Росію від продовження агресивних дій. Тобто давайте поговоримо, звідки починався взагалі вся проблема. Це від того, що Росія напала на Україну, Росія почала агресію, вона повинна за це відповідати. А зараз і на через послаблення санкційного тиску, це певним чином створює не зовсім справедливе ставлення до справедливої війни України проти Росії. Ну, насправді я вже декілька разів цю тему коментував. Хлопці зараз вдома, чи офіцер, це командир полку Азов чи бригади вже Азов повернувся до своїх побратимів зараз. Інші також, я так розумію, незабаром приєднаються. Це був переговорний процес, який тривав певний час. Він залучав досить широкий спектр представників і української, і турецької сторони. Фіналізувався він під час візиту президента України до Стамбулу позаминулого тижня. І, звичайно, це двостороння домовленість президента Зеленського з президентом Ердоганом. Вона реалізувалась дуже успішно. І добре, що такий крок був здійснений, оскільки це піднімає і моральний дух, і знімає оці питання, пов'язані з взагалі, що таке Азов і наскільки він ефективний і активний тепер, тобто це і певний стимул для хлопців на фронті. З іншого боку, це підняття морального духу для українських воїнів, показує, наскільки ми відповідально ставимося до того, щоб підтримати наших бійців.
Те, що росіяни розгорнули таку обширну пропаганду, мені здається, це більше орієнтовано на внутрішнього споживача. Ніякого відношення вже тут якби двосторонній трек турецько-російський немає. Вони перебували тут за результатами обміну 21 вересня минулого року, і відповідним чином вони були повернуті на територію України за двосторонніми домовленостями. Насправді я не знаю, щоб хтось інший перебував на території Туреччини з наших бійців. Всі обміни відбуваються на території або кордону, або лінії зіткнення, і ті бійці, які повертаються з полону, вони потрапляють на територію України. Я б тут трошки не, як кажуть, не забігав вперед, оскільки, по-перше, Туреччина відстоює свої національні інтереси, і вони в неї в пріоритеті. Туреччина традиційно ще з подачі заявки Україною на Бухарестський саміт підтримувала євроатлантичні аспірації України. Вона дотримується чіткого принципу консенсусу в рамках Північно-Атлантичного альянсу, тобто необхідності досягнення цього консенсусу. І говорити про те, що відразу ми націлюємося на реалізацію Вашингтонського саміту вже сьогодні, я би про це зараз не говорив, оскільки ми повинні також провести підготовчу роботу, ми повинні також з турецькою стороною активно працювати над подальшою допомогою для досягнення перемоги. Тобто дуже багато питань, які складають цю дорогу чи дорожню карту до Вашингтонського саміту. З іншого боку, для Туреччини геополітично Україна є важливим партнером на півночі Чорноморського регіону, оскільки вступ України до НАТО прикриває північний фланг Туреччини, знімає більшість тих загроз, які сьогодні фізично відчуває Туреччина з боку Росії, і створює більш безпечне Чорне море, що відповідає концепції національної безпеки Турецької Республіки. Тому, звичайно, тут компонент дуже важливий. Плюс ми говоримо про зміцнення військово-технічного співробітництва, і це, якщо говорити про також про НАТО як організацію, досить важливий компонент для посилення аргументації щодо спроможності України допомагати Північно-Атлантичному альянсу у майбутньому. Оскільки за весь цей період часу ми насправді не бачили великої зацікавленості щодо участі у розробці там потенційних українських виробів, а Туреччина якраз цим скористалась сповна, і це стосується не тільки відомого двигунобудування «Мотор Січ», «Івченко Прогрес», але це також дуже багато бронетехніки, досить багато тем пов'язаних з космічними розробками, це багато тем пов'язаних з створенням безпілотних літальних апаратів на території України. Тому тут спектр тільки, тільки розширюється, і в Туреччині розуміють, що це дуже важливий, тобто Україна і цей трек дуже важливий для зміцнення обороноздатності Туреччини.